Привіт, друзі! Мене звуть iM, і сьогодні я покажу вам, що у мене в рюкзаку. По-перше, звичайний килимок для мишки від Logitech. Я не буду його розпаковувати, тому що звичайний килимок для миші. По-друге, клавіатура. Хто б міг подумати, для гри в ка ес потрібна клавіатура. Далі, у мене є миша від Logitech, звісно ж. Далі ось дроти для клавіатури і для мишки. Три м'ячі для жонглювання, щоб жонглювати, коли я нічого не роблю. Гаразд, подивимось, що ще у мене є. У бічній кишені у мене є ця маленька подушка. Не знаю, як вона називається, але я зазвичай використовую її для годинника, коли кудись його кладу. Наступне, у мене є серце від моєї дівчини. Вона зробила його в кольорах NAVI, і я завжди ношу його з собою. Трясця, тут щось у мене багато всякої хріноти. Багато таблеток від усякого, якісь краплі, багато рукавів NAVI, старий, нові. Я не знаю, це якась уже рекламна пауза. Гадаю, це все. У мене є ще кабелі, усяке різне для телефону, для... Не знаю, купа кабелів, але загалом це все. Привіт, друзі, я b1t, і сьогодні я покажу вам, що в мене в рюкзаку. Отже, це мій рюкзак. Я отримав цей рюкзак у подарунок. Це подарунок на день народження. Отже, у мене в рюкзаку є ця клавіатура Logitech. Є ось книга, це детектив. Точніше, одна книжка і друга книжка. А ще я вкрав кілька набоїв у і ес ел, тут їх багато. Ось, диви. Ще я маю тут кабелі. Ще ось мою, мою мишку. Це мої таблетки. З цього боку в мене теж лежать таблетки. Багато таблеток від горла. Ще тут ось Uno, гра така. Я купив її, щоб грати з командою, але ми так і не грали. Тож, Uno. З цього боку в мене бейдж з іншого турніру.
Ще одні вуха, ще одна звукова карта. А це... Я не знаю, як це називається англійською. Це для <laughs> вол- волосся прибирати, щоб почистити одяг. Так, дуже багато таблеток. Багато таблеток у моїй сумці. Ти часто хворієш? Ні, насправді не дуже. Власне, це все. Розкажи нам про рюкзак. Як довго він у тебе? Подобається? Так, подобається. Дуже хороший. Він у мене десь два роки, мабуть. Ось, власне, і все. Дякую за перегляд, друзі. Привіт, це Aleksib. І сьогодні я покажу вам, що в мене в рюкзаку. Отже, перш за все, зазвичай я чіпляю свій бейдж на рюкзак, бо інакше я його загублю. Власне, я вже загубив. Це бейдж менеджера. Найголовніше. Дуже важливе. Ось моя клавіатура. І для моєї клавіатури, власне, не для цієї, але все ж, у мене є підставка для зап'ястя з логотипом NAVI. Насправді вона іншого розміру, бо я колись грав цифровим блоком, тож вона трохи більша. Коротше, мені потрібна менша, якщо хтось зможе таку підігнати. Але зараз я юзатиму ось цю. Далі в мене є мій чудовий, чудовий килимок для мишки. Корисна штука під час гри. А для... Теж очевидна штука, ось моя мишка. Це ось найнеобхідніше. І, звісно ж, кабелі, які для них потрібні. Далі. Усяка всячина, яку я ношу в рюкзаку. Власне, більшість із цього лежить у моєму готельному номері на столі. Тож, на жаль, я не маю тут усього найнеобхіднішого, але маю ось що. Сподіваюся, я зможу показати все це. Ось моя помада від Ако для сухих губ. Також у мене були навушнички. Далі мої ключі від дому, дуже важливі. Власне, моя дівчина зробила це для мене. Це моя фотографія, може вам не видно. І наше з нею фото. Дуже важлива річ, щоб я міг повернутися додому. Знеболювальне від голови. Таке теж варто мати у своєму ігровому рюкзаку. Далі в мене є маленький гребінець. Я не кластиму його на стіл, бо він брудний. У мене багато адаптерів, або як... Як там їх? Перехідники на розетки? Для різних місць. Тож зазвичай, коли я їду кудись, я купую там такий і просто забуваю його в сумці. Також у мене є мікропора. Я не знаю, що це. Гадаю, воно для всього зійде, але загалом це пластир для... Не знаю, <laughs> для чого вам треба буде.
Ще є жуйка. Дуже важлива річ. І люди, які дивляться з Фінляндії, знатимуть, про яку жуйку мова. Далі я маю... Це та сама з мейджора? Так, я якраз шукав її перед поїздкою сюди. Де в біса ця футболка? Я в ній ходжу у спортзал і... Так, де завгодно. Гадаю, зайва футболка ніколи не завадить. А далі, певен, наша психологиня втішиться, маю от м'ячі для жонглювання, але не вистачає третього, тож я можу жонглювати двома. Стривайте, знайшов. Три. Це якийсь чарівний рюкзак, в якому є все. Гаразд, далі покажу найнеобхідніше. Я шукав свій паспорт, тож де він? Не знаю. Сподіваюся, в номері. О, ось це класне завжди. Ні, не класне. А ще я маю ручку від джі два. Якщо, <laughs> якщо мені треба щось записати. Наві мені такої не дали, тож. У мене є ось це. Це від Marimekko, так. Це коли я іноді літаю Фінейром. І тут є дещо дуже-дуже класне. Ось воно. І я вдягаю його, коли хочу поспати в літаку. Дуже класно. А ще тут є зубна щітка і беруші. Гадаю, це все. Дякую. Привіт, друзі, це w0nderful. І сьогодні я вам покажу, що в мене в рюкзаку. Перш за все, це оця штука. Не пам'ятаю, де я її купив, але їй уже два роки десь. Просто зручно. Далі я маю ось це серце з кольорами України. Дівчина Юстика подарувала це мені на мейджорі. Тут ось у мене картка від номеру. По-друге, якийсь папір. Не знаю, для чого він. Ось запальничка, ще ось тренажерка.
Як це називається?
Жуйка, жуйка. Жуйка, гумка, тренажуйка. Ще маю кармекс. А ось що всередині рюкзака. Перш за все, це клавіатура Logitech. Вона справді хороша. У мене є рожева, але зараз ось купив собі білу, бо мені так зручніше і кольори кращі на білій. Далі ось сумка, маленька сумка, де я тримаю кабелі від усього. Від моєї клавіатури і мишки. А ось і мишка. І це все. Далі в мене є блокнот. Тут ось NAVI. Що за фігня? Гаразд, у мене є ключ від тренувальної кімнати NAVI. Ось такий блокнот. Ось така штука. Щоби, коли я не влучаю в ціль, зробити ось так. І мої тімейти знатимуть, що я промахнувся. Гаразд, ще є ось таке, не знаю, звідки це в мене, відколи воно в мене, я також не знаю, що це. Лінійка.
Гаразд, що я маю ще? У мене є гаманець. О, це теж Louis Vuitton. Так, це Louis. Я його купив. Це моя перша, так би мовити, дорога покупка, бо не знаю, навіщо я його купив, бо мій колишній teammate сказав просто: можеш купити його, він тобі знадобиться. Я погодився і купив. Не знаю чому. Ось мій український паспорт. Тут є трохи грошей і фото з моєю дівчиною. Це все, що в мене тут є. Гаразд, більше тут нічого немає. Дякую, що дивилися. Побачимося. Бувайте. Привіт, друзі, це jL, і ласкаво просимо до рубрики «Що у мене в рюкзаку?». Отже, не знаю, чи ви помітили, але у нас із Ігорем однакові рюкзаки, тому що ми брати, ми дуже близькі. А ще в мене є значки, вони з мейджора. Мені їх подарував китайський фанат, якщо я не помиляюся. Отже, це значок мейджора, а це значок із Молотовим. Не знаю, я просто... Мені здалося, вони подібні, тож я начепив їх. Перейдімо до вмісту мого рюкзака. Отже, номер перший. Це ключ-картка від нашої тренувальної кімнати. Гаразд. Отже, я маю ось це от. Це коли я відчуваю, що хочу трохи піднарядитися, і тоді я вдягаю його. Але я не ношу його щодня. З іншого боку, тут у нас паспорт, який я завжди ношу з собою, коли подорожую, бо це єдиний документ, який я маю. Якби його загубив, було би багато мороки, тому я тримаю його тут під замком. Гаразд, переходимо до головного. У мене є, гаразд, номер перший. Я не маю його при собі, я залишив його в кімнаті для тренувань, тож я просто покажу фото. Це чумпер-пумпер, навряд чи ви знаєте, що це таке, але я ношу його з собою на ігри все своє життя. І в мене є клавіатура в таких же кольорах, рожево-біла, я таке люблю. Гаразд, тоді я зроблю отак. Завжди. Отак і ось так. Килимок для миші Logitech джі сімсот сорок. Якщо ви хочете собі такий, рекомендую. Найкращий килимок у світі. Хоча я міняв його раз на місяць, як на мене, він трохи зносився. Завжди зі мною мої навушнички. Просто навушнички зі звуковою картою. Простенькі. Завжди ношу їх зі собою, бо нам не можна користуватися своїми гарнітурами під час гри. Тож нам потрібні отакі навушнички. І наостанок я маю свою футболку, яка завжди нагадує мені про мейджор, а тепер ти що скажеш, курво, щоби й далі втирати носа хейтерам. Що ж, це все, що є в моєму рюкзаку. З вами був jL, дякую всім, що дивилися, і до зустрічі в наступному відео.
Всім привіт! Це Тоня, і сьогодні я вам покажу, що я з собою таскаю в своєму рюкзаку. Я багато подорожую, і в мене багатько всього е, сьогодні в рюкзаку, але зазвичай я, звісно, стільки не ношу. Але в мене тут перше це адаптер, тому що ми зараз на Мальті, і він потрібен для того, щоб заряджати всі свої девайси. You know. А далі в мене, блін, чистілка для одягу. Я не знаю, як вона називається, напишіть в коментарях, ну що, я не знаю. А, далі в мене є паспорт.
Мій паспорт, слава Україні. А, і кейс, який в мене вже просто вічність, але я його люблю, тому що він мені нагадує про часи, коли, коли я літала менше. Далі в мене є різні вологі серветки, а, тому що я трошки фрік за чистотою, мені потрібно постійно протирати руки. Так, це мої окулярчики, люблю їх. На Мальті дуже сонячно, тому вони, звісно, потрібні, щоб не осліпнути. Далі зарядка від телефону, моя косметичка. Тут я сьогодні я взяла з собою багато всього, uh, like, make, like, мейкап різний. Uh, зазвичай я стільки з собою не ношу, але сьогодні ми знімались і треба трошки себе, you know, тримати. Далі в мене розчіска. Розчіска в мене є. А, крабік, <laughs> тому що в мене довго волосся і надо. Так, це чохол для моїх окулярів, яких нема зараз зі мною, тому що я в лінзах, але зазвичай вони завжди зі мною. Е, ще одна косметичка, в якій я ношу просто всякі, я не знаю, це навіть не косметичка, це просто така торбинка з всі, всякою всячиною, яка мені потрібна. Тут і ліки, і а, краплі для очей, і багато-багато парфюмів, і всякі блиски, і, і таке саме. Я люблю зараз дуже Diptyque Doson. Byredo, в мене є ще Byredo Gypsy Water. Це такі мої улюблені мініатюрки. Люблю парфуми. Ось така штучка в мене є. Це Solid Perfume, це такі тверді парфюми. парфуми. Це теж Diptyque Philosophicos. Дуже рекомендую всім. В маленькому розділі в мене тут мій а, гаманець. Звісно, зараз ми використовуємо а, готівку рідше, але ну, тут і карточки, і трошки готівки, тому що іноді потрібно, іноді там за парковку заплатити і все таке. Дезінфектор для рук. А, Ментос, це такі, не знаю, льодяники. Льодяники. М, жуйка, кнопочка, щоб робити фотки, для того, щоб робити їх дистанційно. Дуже зручна штука, AliExpress дві гривні. Рекомендую. Крем для рук з прекрасним ароматом зеленого чаю. Картка, ключ від мого номеру в готелі. І, звісно, Logitech G Fits. Тому що я люблю слухати музичку, літати в них зручно і взагалі. Це must. І мій ноутбук, який потрібен для всього, для роботи, для того, щоб подивитись щось, як без нього. І це все, що є наразі в мене в моїй сумці. Дякую за увагу, друзі. Пишіть, що у вас в сумці, які у вас essentials. І дякую за увагу.